В Івано-Франківській філармонії відбулася виставка дитячих робіт вихованців Солотвинської школи-інтернату. Діти з обмеженими фізичними можливостями та розумовими відхиленнями здивували своєю майстерністю. Більше дивіться далі.
Вироби з бісеру, соломи, дерева, вишивка та квілінг. Усі ці сувеніри зробили вихованці Солотвинської школи-інтернату. Техніка виконання тут, на думку відвідувачів, відмінна. Учні з 2 по 9 клас готували роботи понад 2 місяці. Зараз ці роботи представлені у приміщенні обласної філармонії. Але не тільки продемонструвати таланти ставили собі за мету організатори виставки. Для них важливо ще зібрати кошти на потреби інтернату. Зокрема, щоб подарувати дітям солодощі до Дня Святого Миколая та організувати для них новорічні ранки.
Будет утренник готовиться, и вот для детей, может быть, костюмы, может быть, еще там постоянно, для детям постоянно что-то надо.
Наразі на потреби інтернату зібрали вже 1000 гривень, але дитячі роботи не продають. Гроші жертвують відвідувачі виставки, яким просто сподобалися сувеніри. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.